Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Олексій вийшов із клініки, зупинився на сходах і озирнувся. Погода була огидною. Темні похмурі хмари низько нависли над містом, мало не зачіпаючи чорні гілки дерев. Вчорашній, перший в цьому році сніг, на ранок перетворився на брудну жижу. Люди йшли поволі, згорбившись, дивлячись собі під ноги, намагалися обминати калюжі та замерзлі грудки снігу. Посковзнутися на такій грудці і втрапити ногою в холодну воду або того гірше впасти. Перспектива не найкраща. Все навколо було сірим, брудним, депресивним. Але Олексій заздрив цим людям, їхній можливості бути незадоволеним погодою, їхнім промоклим ногам і навіть поганому настрою. Адже вони живуть, у них ще все життя попереду, на відміну від нього. В його кишені лежав вирок, медична картка із купою аналізів. І в цій картці, в самому її кінці, був написаний розгонистим почерком лікаря діагноз. Діагноз, який перекреслював усе його колишнє життя. Побачивши, що начальник стоїть без руху, водій подумав, що той чекає на машину до самих сходів. Завів, під'їхав, відчинив двері. Але Олексій підійшов до авто і не поспішав сідати в нього. «Сань», – сказав, звертаючись до водія, – «ти, напевно, їдь вже додому сьогодні. Вихідний у тебе буде. А я хочу трохи прогулятися». «Як же так, Олексію Тарасовичу? У вас же через годину оперативка», – розвів руками водій, молодий хлопчина, який працює в Олексія трохи більше півроку. «Нічого, я перенесу», – заспокоїв він надто ретивого підлеглого. Хіба зможе цей хлопець, в якого все життя попереду, зрозуміти, що Олексієві тепер зовсім не до роботи? Адже колись він так само, як цей Сашко, із шкіри ліз, щоб чогось досягти в своєму житті, щоб кар'єру зробити, хороші гроші заробляти. Він навіть пожертвував своїм особистим життям заради цього. За роботою не знайшов часу ні закохатися, ні одружитися, ані дітей народити. І що тепер має? Успішний бізнес та мільйони на рахунку. Але заради кого чи чого він заробляв ці мільйони?
Гарний, великий, але порожній будинок. І тепер цей будинок зустрічає його щовечора дзвінкою порожнечею. Шикарну машину, в якій возити нема кого, адже в ній помістилася б велика сім'я. Він навіть собаку не зміг собі завести через постійну зайнятість, а колись в дитинстві так про нього мріяв. Відпустивши водія і зателефонувавши секретареві, що на сьогодні всі зустрічі скасовуються, Олексій влився в натовп, щоб боролися з негодою. Ішов сам не знаючи куди, просто брів вперед, задумливо місячи ногами брудний сніг і згадуючи все, що сказав йому лікар. Виходить так, що це остання у його житті листопадова свята. А літа, можливо, взагалі не матиме, і зробити вже нічого не можна, і жодні гроші йому вже не допоможуть. От би він хоча б на півроку раніше звернувся до лікаря, тоді мав би шанс. Турбували ж безкінечні головні болі, що ніякі ліки не послаблювали. Але терпів. Думав, що то просто втома. Навіть запланував влітку на відпочинок, з'їздити через цю нескінченну втому. Але все якось закрутилося, що не до відпочинку було. Нові партнери, нові тендери, не відкласти, не прогавити. Так літо і пролетіло. А тепер йому сказали, що це було останнє літо в його житті. Але як останнє? Такого не може бути, адже йому ще й 50 немає. Ще жити та жити. Але виявилося, що немає в нього вже цього життя. Жалюгідні його крихти залишились. Похмурі хмари нарешті розродились дрібним снігом. Колючі й холодні сніжинки потрапили на його голі руки, повернувши в реальність. Він навіть зупинився, заплющив очі і підставив їм своє обличчя, прислухаючись до відчуттів. Тепер він прислухатиметься до всього, намагаючись насолодитися кожною миттю свого життя. Раптом почув слабенький дитячий голосок. «Мамо, а що це дядько робить?» Опустивши голову і розплющивши очі, Олексій побачив на лавці за кілька метрів від себе жінку з хлопчиком років 5. Вона сиділа, притискаючи дитину до себе, намагаючись хоч трохи зігріти її. Та й саму її бив сильний озноб, це одразу впадало у вічі. Було видно, що вони вже давно там сиділи, були вкриті снігом, як сніговички. У малюка навіть на віях поналипали сніжинки, і він періодично скидав їх голою рукою, щоб почервоніла від морозу.
Одягнені вони були зовсім не по сезону. На вулиці, хоч і пізня осінь, але температура вже не піднімалася вище нуля навіть вдень. Чоловік придивився до цієї дивної пари. Запитав у жінки. Вам не холодно? Чому додому не йдете? Холодно, та ще й сніг пішов. Малого застудите. Жінка подивилася на нього зацькованими очима, відповіла. А вам що до нас? Ідіть, куди йшли. Олексій вже зібрався йти. Якоюсь мірою вона має рацію. Але раптом побачив очі хлопчика. Він дивився на чоловіка з такою відчайдушною надією, з таким благанням про допомогу, що пройти повз нього було неможливо. Сів поряд на лавці. Тебе як звати, малий? Звернувся до дитини. Олекса, ледь чутно промовив хлопчик. Оце то збіг, мене також Олексієм звати. А ти хочеш їсти, Олексо? Він чомусь вирішив, що і мама, і дитина голодні. Вигляд у них був такий. Я не скажу, тому що мама лаятиме, по-дорослому серйозно відповів хлопчик. А може, мама нам сама скаже, їли ви сьогодні чи ні? Олексій підняв очі на жінку, що сиділа мовчки. Що вам від нас треба? Чого причепилися? Ідіть своєю дорогою. Втомлена від холоду і голоду, жінка не збиралася церемонитися з цим перехожим, що швидше за все з цікавості пристає до них з розпитуваннями. Знала вона цих багатіїв, порозпитує, поцокає язиком та й піде геть. Не було серця в них, лише одна видимість співчуття. Але Олексій не збирався залишати їх в спокої, тому навіть якось сердито відповів жінці. Ви б про дитину свою спочатку подбали, перш ніж огризатися. Бач, горда яка. Не боїшся, що він у тебе за ніч занедужає і помре, голодний та холодний? Жінка тільки сильніше притиснула до себе сина, злякано дивлячись на чоловіка. Вона раптом подумала, що це вредний дядько і забрати зможе у неї малого. Викличе поліцію, а та Олексійка до притулку забере до з'ясування всіх обставин. Адже у неї ні роботи, ні житла від учорашнього дня немає. Навіть ті скромні заощадження, яких вистачило б на пару тижнів життя в хостелі і яке-не-яке харчування на двох, і ті в тому ж хостелі залишилися. Добре, що хоч сама вирвалася від п'яних донжуанів та втекла з сином на руках, а сумка з речами, куди сховала гаманець від гріха подалі, там лишилась.
Добре, заспокойтесь, змилостивився чоловік, бачачи, що дуже налякав нещасну жінку. Вона от-от розплачеться, все міцніше притискаючи до себе сина. Давайте адекватно оцінювати ситуацію. Грошей, я так зрозумів, у вас нема. Вона заперечливо похитала головою. Дитина щось їла сьогодні? Вона знову похитала головою, низько опустивши її. Ну, тоді вставайте і ходім зі мною. Жінка підняла на нього злякані очі. Не хвилюйтесь, я не сексуальний маньяк, брати з тебе нема чого. Ти навіть на органи не згодилася б, така худа і змучена. Спробував розрядити обстановку жартом. Аго, Теско, звернувся до притихлого хлопця. Їсти хочеш? Востаннє питаю. Дитина радісно закивала головою. Ну от, питання і вирішене. Піднімайтесь, ідемо зі мною. Він пошкодував, що відпустив водія. Жінка була така слабка, чи то від холоду, чи то від недоїдання, що ледве пересувалася. Він підхопив малюка на руки і, намагаючись стримувати крок, щоби супутниця за ним встигала, пішов у бік стоянки таксі. За півгодини його випадкові знайомі вже знімали пальто у величезному передпокої його особняка, зі страхом озираючись довкола. Хлопчик не витримав і спитав: «Мамо, ми знову на вокзалі ночуватимемо?» Олексій, почувши, засміявся. «Чому це на вокзалі?» Жінка відповіла замість сина. Він тільки на вокзалі бачив такі великі кімнати та високі стелі. І посміхнулась. Після ситної вечері вони перейшли у вітальню. Малий відігрівся. Ситий і веселий, він спочатку намагався обійти все приміщення, постійно показуючи пальцем на той чи інший предмет із незмінним питанням «Що це?». Але швидко втомився і задрімав на дивані біля своєї мами, поклавши їй на коліна голову. А жінка, яка при світлі виявилася зовсім молоденькою, років 25 не більше, трохи розповіла про себе. Звати мене Юлею. Так мене в притулку назвали, куди немовлям потрапила. Банальна історія. Мамка по зальоту народила та й відмовилася від мене в пологовому. Батько й не збирався мене визнавати. Це мені нянечки розповідали, коли підросла, та все ще не переставала на батьків чекати. От і видала мені гірку правду, що ви облишила свою надію. Таких відмовників, як я, там хоч греблю гати.
Виховав мене дипбудинок. Не в претензії. Кімнату держава дала після випуску. Живи та радуйся. А я, молода та дурна, закохалася. Та не в простого хлопця. Адже ж я про принца на білому коні мріяла. От і отримала його. Тільки він, дізнавшись про мою вагітність, розтанув в тумані разом зі своїм конем. Юля посміхнулася зневажливо, згадавши про хлопця, якого колись любила. Ну, нічого. Я швачкою працювала, змогла прогодуватись і вдома, з пузом сидячи. Підняла Олексійка, в ясла пішов малюк. Жити б нам та приспівувати. Так мамка ж його дурепа остання знову жіночого щастя захотіла. Принц їй вже не потрібен був, порозумнішала трохи, а от від хорошого хлопця не відмовилася б. Але ж де їй ж хороших на всіх набрати? Тепер мені ще гірше кохання дісталося. Кімнату через нього втратила, бо довірлива та наївна. Він хитрістю мене з неї вижив, продав за моєю спиною. Прийшли мужики пузаті, документи показали, що їм належить житло, і дали 3 години на збори. А що я можу вдіяти? Сама винна, довірилася коханому, і ключі від кімнати дала, і де документи лежать не приховувала. А він їх украв і за підробленою довіреністю мою кімнату продав. А сам потім зник, гроші забравши. У мене було трохи заощаджень. Думала в хостелі пожити, поки роботу знайду і з житлом визначусь. Тільки там особливий контингент виявився. П'яні мужики ввечері мало не зґвалтували мене, до кімнати вдершись. Ледве втекла, а речі всі залишила. І гроші в тих речах були. Як тепер бути, не знаю. Іти туди боюся. Я все зрозумів. Ти тут поки що з дитиною залишайся, переночуй. А завтра я подумаю, як тобі допомогти. Ходімо, покажу, де жити будете. Взявши сплячого хлопчика, що навіть не поворухнувся на руки, Олексій поніс його на другий поверх. Заніс до кімнати. Це була найбільша і найсвітліша спальня в його особняку. Поклавши малого на ліжко, сказав: «Розташовуйся. Якщо щось треба буде, клич Петрівну. Це моя хатня робітниця. Ви вже бачились. Добраніч. І не хвилюйся, я не п'яний мужик, чіплятися не буду. Тут ось на дверях замок є. Якщо боїшся, то можеш зачинитись».
З цими словами він зачинив двері і пішов у свою спальню. А Юля лягла поруч із мирно посапуючим сином і миттєво заснула, неймовірно змучена тим, що сталося з нею в останні дні. В наш час, щоб вирішити будь-яку проблему, не обов'язково з дому виходити. Достатньо мати мобільний телефон із проплаченим тарифом. Поки гості відсипалися, гостинний господар будинку дізнався про хлопця, який продав кімнату, і навіть де його можна знайти. І про хостел теж навів довідки, навіть із колишнім одногрупником по інституту, який зараз великий начальник у поліції, домовився перевірити, чи все там гаразд, і спробувати знайти Юлині речі. Поки він порався з усіма цими проблемами, відчув, що його вже декілька годин не тривожить головний біль і що його організм функціонує причудово. Давно йому не було так легко та вільно. Щоб заснути, йому навіть не знадобились таблетки, які приймав ось уже більше півроку, забувши, що таке нормальний сон. Але наступного дня вранці йому раптом стало погано. Він довго лежав у ліжку, скасувавши всі події на роботі. Попереджені про його нездужання Юля з Олексійком намагалися поводитися тихо, навіть у вітальні ходили навшпиньки, щоб не потурбувати. Трохи прийшовши до тями, він вирішив спуститися у вітальню. Те, що він там побачив, здивувало його. Юля поралася на кухні, посадивши задоволену Петрівну в крісло перед телевізором. По будинку розносився чудовий запах пирога з капустою. Цей запах Олексій ніколи ні з яким іншим не сплутав би. Вона відволіклася від плити, коли син, що сидів тихо на дивані біля хатньої робітниці і уважно стежив за тим, що відбувається на екрані, не закричав: «Ура! Дядько Олекса прокинувся!» І не кинувся йому назустріч. Юля обернулася, мило посміхнулася і сказала: «Доброго ранку, а ми тут трохи погосподарювали. Ви ж не проти?» Чоловік заперечливо замотав головою і спитав: «А звідки ти знаєш, що я люблю пироги з капустою?» «Наснилося», – усміхнулася Юля, а Петрівна за його спиною хихикнула. Олексій зрозумів, що саме хатня робітниця підказала дівчині, чим задобрити свого рятівника.
Прошу до столу, сніданок готовий. Після сніданку господар дому запропонував молодій жінці пожити в нього, поки не вирішаться всі проблеми, якими він уже займається впритул, і нагадав, що перш ніж відмовитися, нехай продумає про сина. От нестерпне дівчисько, подумав, коли вона заікнулася, що їй незручно, і що вони підуть, що вони зовсім чужі для нього люди. Ну як же це чужі, якщо і я, і він Олексій? У нас з ним стільки спільного. Значить, вже не чужі, сказав чоловік, підморгнувши хлопчику. Той засміявся, заплескав долоні. У цього дядька він залишиться із задоволенням. По дорозі на роботу думав, що сама доля послала йому цю нещасну дівчинку з малюком. Вона могла б бути його дочкою, і відпускати їх від себе чоловік не збирався. Увечері він уже поспішав додому, знаючи, що на нього чекають. Дорогою заїхав у магазин, накупив купу іграшок для хлопчика, а його мамі взяв спортивний костюм, прикинувши на око, який розмір підійде. Увійшовши до передпокою, зрадів, коли побачив, як до нього назустріч мчить Олексійко, широко розкинувши руки. Він кинув пакети, підхопив дитину і їй кілька разів підкинув високо-високо. Малий не злякався, радісно сміявся, а потім міцно обійняв і поцілував у щоку. В Олексія навіть сльоза виступила від такої ніжності маленької дитини. Подарункам всі зраділи. Юля почала відмовлятися, що незручно, але Олексій цикнув на неї і змусив приміряти. Костюм дівчині підійшов. Чоловік вже почувався главою сімейства, де доросла дочка та маленький онук зустрічають його з роботи, радіють йому, сумують, коли нема вдома. Подумав, спостерігаючи за ними, що не завадило і собаку завести. Завдяки любові та турботі своєї раптово набутої родини Олексій прожив 1,5 роки, а не 6 місяців, як прогнозували лікарі. Він купив собаку, потім кошеня, вирішивши, що в його будинку знайдеться місце для всіх. Він нарешті насолодився по-справжньому літом, провівши з Юлею та Олексійком кілька тижнів на березі моря. Він заповів усе майно своєму тестці, призначивши його матір єдиною опікункою. А як же інакше? Це ж його родина.